Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Чорногорії. Сьогодні двадцять шосте липня і наш останній день перебування в місті Будва. Сьогодні ввечері о п'ятій годині ми вже відправляємося в нашу рідну Україну. Ми сьогодні зранку прокинулися, прочитали новини. Жахлива ніч була у Дніпрі. Сподіваюся, що у всіх все добре. І, як завжди, дякую Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. Ми вже виїхали зі свого номеру, речі залишили в коридорі, там, де ми очікували, коли тільки приїхали. Дякуючи господарям готелю, вони нам дозволили залишити речі. І біжимо ще на пляж. Йдемо на пляж Могрен, побудемо там декілька годин.
Знову хоче.
І потім пошукаємо, де пообідати, тому що ж уже з номера виїхали, кухні вже власної немає, де можна поїсти. Зараз підходимо до туристичної агенції, про яку я вам казала, де працюють наші українці. Ви в мене запитували, чи є в них якийсь сайт. Я вчора підходила, подивилася, в них там є ку ар-код, я його відсканувала, і в них є сторінка в Інстаграмі. Я додам сюди скріншот. І ось ця агенція знаходиться поруч з базаром. Я ж кажу, це в мене така безкоштовна реклама тільки через те, що дуже мені шкода стало того хлопчика із Сум, який тут працює.
Речі бачила ще
Ще працюють наші українці напроти магазина, де ми купували морозиво. Там також дві агенції, працюють наші українські дівчата. Так що підтримуємо українців. Друзі, хочу підсумувати відпочинок в готелі Іліч Отель «Три зірочки». Ми бронювали трьохмісний номер студію. Це мав бути звичайний номер з балконом, але нам так пощастило, що нам дали оцей номер на першому поверсі, який з верандою і з садом ківі. Сподобалося все. Прибирання номерів кожні два дні, зміна рушників була кожні два дні. Господарі, господарі вони такі чують, якщо у вас є якісь запитання, вони завжди допоможуть. Чи повернуся я ще раз в цей готель? Обов'язково. Якщо буду відпочивати в Будві, то я з задоволенням би відпочивала в цьому самому готелі, в цьому номері. Готель знаходиться в тихому місці, на тихій вулиці. То молодь, яка зранку повертається з дискотек, взагалі не заважає спати, тому що там вони не ходять. Відпочинемо на пляжі Могрен до обіду, потім знайдемо якийсь заклад, де можна буде пообідати. І підемо вже трохи відпочинемо на тій верандочці, де ми залишили чемодани в готелі. І будемо прямувати на автобус. Автобус нас забере з зупинки Славія. Не будемо йти вже до словенської плажі з валізами важкі, бо накупили ж собі і вина, і оливкової олії, бо треба ж щось привезти на гостинці з Укра...
валізи
в Україну з Чорногорії. Сезон в Чорногорії в самому розпалі. Погода чудова. Сьогодні має бути тридцять сім градусів. Я не знаю, як ми витримаємо на тій спеці. Помилуємося ще трохи краєвидами на старе місто.
І це йду і думаю, що ми так і не з'їли в Чорногорії креветок. Так нам їх хотілося. І ми ж тоді ходили в Рафаїловичі в Каміново, щоб прогулятися та й креветочок по десять євро купити. Але виявилося, що вони продаються не в Каміново, а продаються в Рафаїловичі. Кажуть, що десь перед поворотом уже на Каменово там стоїть чоловік з дев'ятої до дев'ятої тридцять і продає креветки. Так що, якщо будете відпочивати в Рафаїловичах, зранку пройдіться, подивіться, можливо, зможете собі купити креветки по десять євро. Прийшли ми на пляж Могрин сьогодні пізніше, о восьмій ранку. Дивлюся, вже людей на першій лінії багато, але ми ляжемо туди трошки під гору, щоб на сухенькому пісочку. Бо треба, щоб все ж висохло в дорогу. Друзі, водичка дуже тепла, мабуть, градусів двадцять шість. І сьогодні ж субота, на пляжі людей зараз дуже-дуже багато. От зараз десята ранку, я вам покажу, що коїться на пляжі Могрин. Будь ласка, вже вільного місця майже немає. Але бачу, що лежаки, які по сорок і по п'ятдесят євро за комплект, багато вільних місць. Ми вже сьогодні накупуємося. Остання мить, ловимо ці промінчики палючого сонечка і насолоджуємося краєвидами чорногорськими. І бачу, там на пляжі Могрин два також дуже багато людей вже на безкоштовному пляжі, а там, де лежаки, майже нікого немає. Ну, зараз тільки ж десята ранку, люди все підходять і підходять, не дивлячись на те, що така вже спека. Могрин, дванадцята година дня. Подивіться, людей на пляжі дуже багато, а на лежаках, які сорок і п'ятдесят євро за комплект, все так, людей небагато. Мені сподобалось те, що наш автобус о п'ятій вечора, і у нас сьогодні була можливість ще відвідати пляж. Накупалися вже, також ж довго плавали, і зараз вже прямуємо додому. Зараз зайдемо в кафе, там, де продається те смачнюче морозиво Годо. Поїмо ще його, бо вдома такого немає. Потім зайдемо, мабуть, в той магазинчик, де ми купували ті смачні гамбургери. Візьмемо ще собі по гамбургеру, наїмося вже на дорогу та й підемо на свій автобус. Хотілося б поїсти якоїсь чорби чорногорської, але минулорічний досвід із супом курячим на пляжі мені не дуже сподобався. Пам'ятаю, так мені вже ж захотілося того супу. п'ять євро коштував, і принесли там, не знаю, три ложки, мабуть, на дні було того супу в тарільці. І взагалі ніякої куриці не було. Наостаночок ще помилуватися чорногорськими краєвидами. А ще сьогодні будемо ж їхати, о п'ятій виїжджаємо із Будви. І я сподіваюся, що в нас буде можливість побачити Сербію. Дуже красива країна, там дуже гарна природа. Ми сюди як їхали, то було темно і взагалі нічого не побачили. А я сподіваюся, що цю ніч щось таке та побачимо. Що мені подобається ще в Чорногорії, те, що на цих пляжах в основному постійний штіль. Немає хвиль взагалі, тому що це ж такі бухти, і хвиля сюди висока не йде. От коли ми йшли по морю до острова Святого Миколая, то там вже ж були більш в відкритому морі, то цей катер так гойдало дебело. Ще гімнастку на згадку.
Додам іще інформації по готелю, в якому ми зупинилися, Іліч Отель, три зірочки. Хотіла взяти контакти власника для того, щоб, можливо, наступного разу приїхати вже самостійно, без туристичного, а, туристичної агенції. Але вони сказали, що вони працюють виключно з туристичною агенцією і працюють з травня по жовтень. І от зараз думаю, що відпочинок в Чорногорії цього разу мені також дуже сподобався. Дуже насичена в нас така була програма. Е, сказати, що втомилася, ні. То якось так посеред тижня думала, ой, від такого відпочинку ще треба відпочинок. Ні, було все дуже добре, все дуже сподобалося. І Котор, і Каменово, і Бечичі з Рафаїловичем, і цей острів Святого Миколая. Дуже багато ми локацій відвідали, насолодилися цією красою і вже можна повертатися в нашу рідну Україну. Чи приїду я в Чорногорію ще? Обов'язково. Обов'язково приїду, але, мабуть, уже не наступного року. Треба побачити якусь нову країну. Я також люблю ж відпочивати в жовтні, там мій день народження, і люблю, щоб день народження був на морі. Не знаю, чи вийде цього року десь поїхати, але буду намагатися. Так що чекайте нових відео. І ще хочу додати, що мене вразило в Чорногорії, це те, що це країна красивих людей. Ми просто не можемо ними намилуватися. Всі такі статні, високі, гарні, довгоногі дівчата, красиві. Дуже гарно. Друзі, будете в Будві, обов'язково скуштуйте оце морозиво Годдо. Таке ж уже смачнюче.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars
Доброго раночку, друзі! Сьогодні вже двадцять сьоме липня, зараз восьма тридцять ранку і наша перша зупинка у Румунії. На вулиці йде сильний дощ, так що погуляти по вулиці нам не дуже вийде. Собі ранкової кави, щоб прокинутися. Дорога, в принципі, швидка. Кордони пройшли швидко, залишився у нас єдиний кордон з, Укра... з Румунії в Україну. Так що вже так хочеться доїхати додому. Скучили за рідною Україною. Як то кажуть, де б не було добре, а вдома найкраще. Друзі, двадцять сьоме липня, дев'ятнадцята година вечора, ми зупинилися на перевалі. Їдемо вчасно, по графіку, і у Львові маємо бути десь до одинадцятої години вечора. Переночуємо в готелі і завтра вже відправляємося додому.
Можна на перевалі зайти в кафе, пообідати чи повечеряти. На перевалі зупинилося три автобуси, і людей в ресторані дуже багато, то я так швиденько собі взяла чизкейк і капучино.
Зараз ти вже
Вийшло на сто п'ятдесят гривень, дуже приємна ціна, на відміну від Чорногорії, Румунії і інших країн. Так що ціни у нас в Україні дуже-дуже гарні. Добрий день, друзі! Мої вітання вам із славетного міста Лева. Приїхали ми вчора о десятій годині вечора у передмістя Львову, викликали таксі і зупинилися в готелі, який знаходиться на Академіка Сахарова. Так, брали, щоб було недалеко від залізничного вокзалу і бюджет. Зупинилися ми в такому бюджетному номері. Показую, є три окремих ліжка, є столик, шафа, є навіть телевізор, маленьке віконечко, і зараз подивимося, ще є ванна кімната. Так, унітаз, туалетний папір, душова кабінка, миючих засобів немає, є дзеркало. Бюджетний номер дев'ятсот чотири гривні на трьох. Поставили валізи на, в камері схову на залізничному вокзалі і зараз прямуємо до центру. Трошки треба пообідати і о чотирнадцятій сорок п'ять будемо їхати вже до Дніпра на нашим флагманським потягом. Там такий потяг красивий. Я, якщо е, вийде, то я його зніму. Дорога загалом була швидкою. Ми доїхали із Будви до Львову за двадцять вісім годин. Були, багатенько було зупиночок, і по півгодинки, мабуть, стояли. На перевалі стояли, мабуть, годину, можна було смачно пообідати чи повечеряти вже. Це був. Але через те, що ми виїжджали з Будви і було там тридцять сім градусів, то ми вже були такі втомлені. Це сонце дуже виснажує, дуже набрякли ноги. Так що на майбутнє беріть з собою таблетки від захитування, вони можуть пригодитися. І також треба брати компресійні гольфи, вони також дуже-дуже допомагають від набряку ніг. Тому що автобус був переповнений, пересісти там на вільне місце не було можливості. І вже як доїхали, так і доїхали. Зато гарно відпочили.
почили.
Друзі, приїхали в Україну і відразу захотілося посмакувати нашої їжі. Прийшли знову в Пузату хату, бюджетно і смачно. Взяла собі крабовий салатик, взяла отакий млинець із брокколі, яйце до нього ще додається. Взяла соляночку, так мені її хотілося посмакувати цієї соляночки, компотик і штрудель. І це все вийшло на триста п'ятдесят дві гривні. Прекрасно, я вважаю. Друзі, і я, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо і за те, що ми дожили до сьогоднішнього дня, за можливість подорожувати, працювати, жити в нашій рідній Україні. Низький вам уклін, наші захисники. Ще хочу сказати, що цього року я задоволена компанією «Пілон Тур», водіями. Минулого року ми також з ними їздили, але були нюанси, що я думала, більше з ними не поїду. Але цього року взагалі немає жодних питань, і водії були класні на автобусі, і супроводжуюча Олеся – це взагалі the best.
Так що все було дуже добре. Дуже-дуже дякую компанії Пілон Тур за організацію таких турів. У нас до потяга залишилося пару годин, так що зараз трохи ще прогуляємося центром. Десь зайдемо, вип'ємо смачної кави. Уже, мабуть, не в копальню кави, тоді було дуже смачно, але там було з алкоголем, алкоголь нам уже на дорогу не треба. Зустріла чорницю. Дуже її полюбляю. Не знаю, яка ціна зараз у нас її в Дніпрі. Тут за літрову баночку триста гривень. Взяла собі, тому що дуже ж корисна вона для зору. І жіночка каже, тільки вчора її назбирала, свіж-, свіжесенька, треба таке їсти. Зайшли в книгарню-кав'ярню. Не була тут іще. Подивіться, скільки книг. Візьмемо тут собі смачної кави зараз, посмакуємо і такі смаколики. І т-, дивлюся, і запіканочки, сирник називається, київський торт є. Он сто п'ятдесят п'ять гривень коштує шматочок, горішок сорок гривень. Взяла собі тут філіжаночку смачної кави, який аромат стоїть, а ще Ірина придбала собі лаванду, і, це, і цей аромат доповнює цю каву просто неймовірно. До речі, вартість кави тут сімдесят гривень, на відміну від Румунії, там де неочікувано кава с-, коштувала двадцять вісім лей, а це на наші гроші двісті вісімдесят гривень, то у Львові набагато дешевше. Я кажу, як плине швидко час. Я цю подорож в Чорногорію чекала з березня місяця. Все, вона закінчилася. І тепер працюємо, підтримуємо економіку України, допомагаємо нашим Збройним силам України і збираємо гроші на нову подорож. Ще трохи площі Ринок і йдемо на трамвай. Друзі, на цьому я буду закінчувати свої відео з подорожі в Чорногорію. Е, Дуже вам всім вдячна за підтримку українськомовного контенту, що дивитеся мої відео, пишете коментарі та ставите вподобайку. Дуже вам дякую за підписку на канал. Додалося дуже багато нових підписників, за що я вам безмежно вдячна, і це мене мотивує рухатися далі. Я вам всім бажаю мирного, тихого дня, вечора та ночі і до зустрічі у наступних відео.